Вітаю вас, малята! Давайте привітаємось з дівчатками. Які вони в нас гарні! Давайте поплескаємо їм в долоні. А зараз привітаємося з нашими хлопчиками. Вони в нас сильні, мужні. А зараз поплескаємо в долоні тим, хто має чорне волосся. Поплескали? Світле, руде. А у кого довге волосся? Коротке. Хто любить грати в футбол? Поплескали? А малювати? Поплескали в долоні. Скажіть, що між вами спільного, дітки? А чим відрізняється один від одного? Так, ми маємо відмінності, але кожна людина хоче, щоб її поважали, любили, цінували. Давайте поговоримо про толерантність. Так, що таке толерантність? Таке слово цікаве. Толерантність – це любов, повага, милосердя, співчуття. Зараз ми переглянемо мультик про толерантність.
So this life has given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow.
Як почував себе їжачок? Чим їжачок відрізнявся від інших звірят?
Як повели себе звірята? Якби ти повів себе в такій ситуації, як би? Нас оточує багато різних людей, дітей з різним кольором волосся, очей, шкіри. Але, на превеликий жаль, нас оточують люди з особливими потребами ще, які не бачать, не чують, не можуть ходити. І причина в цьому різні хвороби, травми, війна. Тож, коли ми побачимо таких людей, ми будемо поводити себе як? Сміятися, відвертатися, показувати пальцем? Ні! Так, ми будемо добрими, співчутливими, толерантними, дітки, проявляти любов і бажання допомогти, підтримати. Успіхів вам в навчанні!